Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про О С Б Б та комунальні послуги, які він надає. Багато хто цікавиться і пише мені, чи можна взагалі не платити за О С Б Б. Річ у тому, що <clears throat> згідно законів України О С Б Б створений законом, вважається на таких підставах. По-перше, там повинен бути статут, це по-перше, а також перелік тих, хто приймав участь у зборах, підпис. Якщо нема статуту, а також переліку людей, які проголосували за голову О С Б Б, то такий О С Б Б не є чинним. І, звичайно, можна оскаржувати реєстрацію такого О С Б Б в судах, щоб не платити. Якщо ви хочете, для прикладу, платити окремо за вивіз сміття, ви це можете робити, для прикладу, у багатоквартирному будинку. А також за користування ліфтом тій компанії, яка підписала з О С Б Б договір. Як ви можете це зробити, якщо користуєтесь цією послугою? Якщо не користуєтесь, ви повинні відмовитися від такої послуги письмово. Для цього ви повинні піти в офіс цієї компанії і заключити з ними договір окремо. Якщо ви вважаєте, що ви не хочете платити, для прикладу, за всі послуги О С Б Б. Друге, третє, важливо вимагати від голови О С Б Б, щоб вона звітувала за свою діяльність перед мешканцями свого будинку. Також хочу нагадати, що повно-, срок повноважень голови О С Б Б не може біль-, бути більше, ніж п'ять років. Якщо ваш голова О С Б Б не обира-, не обирався вже більше, ніж п'ять-десять років, потрібно ініцію-, ініціювати збір підписів з відсторонення такого голови, а також щодо обрання нового голови.
Хтось скаже, що О С Б Б неефективне, що голова О С Б Б краде гроші. Що краще, О С Н чи О С Б Б? Ну, є такі органи самоорганізації населення, відповідно до закону. Вони мають більше повноважень щодо вирішення комунальних послуг, для прикладу. Вони створюються місцевими радами, селищними радами. Вони мають більше повноважень, ніж О С Б Б. Якщо обирати між органами О С Б Б чи О С Н, органи самоорганізації населення, про які каже вже багато років Юрій Іванович, відомий правозахисник, то я вам скажу простіше. Простіше мати такі органи, ніж О С Б Б. Але якщо ви не хочете платити за свій О С Б Б, потрібно дізнатися про правоустановчий документ, щоб потім це оскаржувати в судах. От. Вплоть до кримінальних справ на голову О С Б Б та його помічників, якщо вони не зареєстровані відповідно до закону, або якщо нема статуту, це підробка документів. Також хочу нагадати, що О С Б Б фактично є суб'єктом господарювання. Саме так. Багато хто скаже, можна не платити за послуги О С Б Б, якщо ти туди не входиш. Але слід пам'ятати, що на вас можуть подати в суд. І тоді потрібно буде дізнаватися правосуб'єктність О С Б Б, випитувати з них документи. Якщо вони не захочуть вам надавати, тоді за рішенням суду це потрібно робити. Саме так. Саме так. І ніяк інакше. Тому дуже багато конфліктів з О С Б Б виникає на сьогодні, на жаль. Платити чи не платити за послуги утримання будинку залежить від вашої волі. Якщо ви готові якісь, якимось шахраям, головам О С Б Б платити, платіть. Якщо не хочете, не платіть. Чи можуть голови О С Б Б на вас подати в суд, щоб забрати ваше майно? Можуть. Але потрібно вияснити, чи існує О С Б Б. Саме так і ніяк інакше, шановні українці.
Якщо вас цікавить консультація юридична зі звичайних норм права, з будь-яких, це коштує триста гривень. Розширена юридична консультація з будь-яких питань норм права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Звертайся, тобі це треба. Також я окремо роблю витяги, хто цікавиться. Так, саме витяги по Є Р Д П У, якщо вам потрібно, звертайтесь. Якщо вам окремо потрібна консультація з Т Ц К та С П окремо, п'ятсот гривень. Вирішення складних питань з Т Ц К та С П тисячу гривень. Саме так і ніяк інакше. Подання позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Подання заяви в суд тисячу гривень. Консультація з кримінальних справ і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Зеконом на адвокатах. Тобі це треба. Підписуйся, разом доб'ємо до двадцяти тисяч разом, а потім до ста тисяч. Разом до перемоги. Якщо хочеш стати спонсором YouTube каналу, TikTok каналу, ти можеш це зробити детальніше в описі до цього відео. Зрозумій одну річ, якщо ви не будете підтримувати таких, як я, правозахисників, у вас немає майбутнього. Саме так, тому що в Україні встановлено тоталітарний комуністичний режим. І я єдина надія України на майбутнє. Якщо не я, то хто? Якщо не зараз, то коли? Саме так і ніяк інакше. Тому важливо донатити на мою діяльність, тому що розвиток Республіки Україна залежить від того, чи підтримуєте ви правозахисну діяльність правозахисників, які захищають ваші права і інтереси. Не тих шарлатанів, правозахисників чи адвокатів, які беруть з вас гроші і нічого не роблять. От просто взяли гроші і нічого не сказали. Саме так, є і такі правозахисники і адвокати. Мені таких правозахисників і адвокатів дійсно жаль, на превеликий жаль. Вони просто є шахраями. Саме так. Тому Саме головне – донатити на правозахисну діяльність. Я єдина надія України на її світле майбутнє. Оті соросята, які зараз вами керують, довели країну до ручки. Зараз країна в руїнах через військову агресію Російської Федерації. Тому що мене не почули і не послухали в чотирнадцятому році. У дві тисячі двадцять другому я попереджав більше ніж чотирнадцять років, що буде повномасштабна війна з Російською Федерацією. Ніхто мене не почув. Я був першим, кому Російська Федерація сказала, націоналістам, кому Російська Федерація сказала, що буде повномасштабна війна, що вони нам оголосять війну на повне знищення, геноцид нам. Саме так я перший дізнався від російських офіційних осіб, які до мене звернулися і попередили. Але коли я почав повідомляти державні органи, їм було все одно, вони сміялися. Тепер їм не смішно. Ну як вам не смішно тепер? Через великі втрати по сто триста тисяч мертвими українців. Хто військові і хто цивільні. Цивільні втрати ми взагалі не рахуємо, бо ми не знаємо. Кількість зниклих безвісти також. Тому, щоб це не повторилося, важливо донатити на мою діяльність. Щоб більше ніколи такі, як Порошенко і Зеленський, Юлія Тимошенко чи Гриценко, оті бандити дев'яностих, ніколи не подавали заявки кандидатів в президенти. Більше ніколи. Ми повинні їх разом відсторонити від влади. Посадити їх разом. Саме так. Настав час їх пересаджати у в'язницю. Саме так, пожиттєво, за їхні злочини проти республіки. За що? За розкрадання армії. Ще за що? За повалення конституційного ладу, за державну зраду, за отримання російських паспортів. Саме так. За посягання на життя і здоров'я державного діяча, за сепаратизм. Це стосується людей Зеленського. Це стосується Порошенко та його діяльності протиправної на території України і Російської Федерації.
Наявність бізнесу у українських псевдопрезидентів на теренах Російської Федерації. Вони повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності в Україні за фінансування систематично країни-агресора. І через те, що країна-агресор фінансує і фінансувала їх діяльність. Саме так, через посередників. Тому важливо донатити на мою діяльність. Саме так, бо я остання надія на майбутнє України. Саме так і ніяк інакше. Стосовно, чи надаю я послуги, деякі цікавляться щодо біографії якихось осіб, чи даних на цих осіб, звичайно, надаю. Але зрозумійте, шановні українці, стосовно цього. Щоб отримати цю інформацію не дуже тяжко, як кажуть, але не на всіх є інформація. Зрозумійте це. Є особи, на яких є інформація, хоч якась, а є особи, на яких немає інформації. Тому, якщо ви хочете дізнатись інформацію певну про яку, якусь особу, звертайтеся також до мене. Я надаю таку послугу. Але перед тим, як надати таку послугу, я уточнюю прізвище, ім'я по батькові і рік народження цієї особи. Чи є на неї дані? Якщо є, я вам надам. Якщо немає, я скажу, що і на неї нема даних, вибачте. Саме так і ніяк інакше. Так я надаю додаткові юридичні послуги. Саме так. Мій канал YouTube і TikTok канал присвячений не тільки правозахисній діяльності, але і Linux-блогінгу. Саме так, шановні українці, і ай ті-сфері. Разом до перемоги. Тому підписуйся на цей YouTube та TikTok канал. Разом переможемо! Слава Україні!